Так, здорово, народ, ми приїхали на дачку. От, знімали це вікно, зняли ці двері. Так. Ну, бачите, був дощ. Ну, про пінотексом, вода стоїть, не впитується, значить, пінотекс свою роботу робить. Ну, легонько взяв. В цілому нормально. Та трошечки є місцями шершавості, бо то ніхто не перетирав. Ну, як для дачі, то нормально. Лавки нормально. Супер. Ну, такий столик получився супер. Так. Пташки співають. Так. Зараз треба буде ще цю коробочку трошечки пройтись. Окультурити її, хоч трошечки наждачкою промалювати. І тоді завісимо ті двері, що вже підмальовані. Не знаю, може, встигнемо ще фарбою білою рішотку пройдемося. Так, зайшов в лісочок. Таку легонько вирішив зробити відеозамальовочку. Для тих, хто любить сидіти вдома і не хоче вибиратися на природу. Вони дивляться по-любому це відео. А така ось тут красота, зацініть. Пташки співають. І ніякого дощу нема, до речі. Ну, зранку був дощик, зараз вже дощу нема. Красота. Природа. Вон там наша дачка. Ось така от краса. Чуєте, чуєте, як пташки співають? Оце я розумію природа. Так, це ми завершили віконечко. Скажімо так, може бути. Правда, якщо можна буде ще разочок перекатати, но стане. У нас там вон є розсада. Не знаю, там тато таке щось щепи поробив смородини і винограду. Прибираємо інструмент. Ну, тато прибирає інструмент, як то кажуть. Я вмію трохи напакостити, а тато прибирає. Так виглядають свіже помальовані наші дверцята.
На решетку, правда, часу не стало. Найдемо ще один день на решетку. Так. Тут у нас кухня. Там бардак, показувати не буду. Це у нас зал, кімната. Ліжечко десь там, кості кинути, як захочеться заночувати. Так само є диван. Вон наша лавочка відніється за віконечком. Пічечка. Якщо похолодає на кухні запалити, то тут во, тепло. Не тільки на кухні, а й тут. Ось таке о. Садаповські ті шпони. Ну, може бути. Так, там у нас вихід на другий поверх. Там не закінчено, показувати не буду. Добре, на сьогодні па.